Радо вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні мова піде про огірочки. І саме головне, ось як я використовую такі звичайні ящички під час вирощування своїх овочів. Таких два паралельних рядочки в мене посіяно. За огірочками йдуть два рядки по обидві сторони бобів. Бобові культури дуже добре поєднуються і допомагають вирощуванню огірочків. Грядочки ці я закладувала, зараз пригадаю, це було кінець березня. Викопувала траншею по коліно, це так приблизно, закладувала сухі гілочки. Все, що було і ще залишалося, з осені я собі це вже планую. Обрізались дерева, теж було багато гілок. І е, на дно, так же, як я вам розказувала про гарячу грядочку, ось такий принцип, потім куриний послід прямо із сарайчику і заливали кипіточком. Проливали, засипали, зразу висіювала і накривала плівочкою. Коли піднімались огірочки, щоб не робити дуги, ось зразу ставила ящички і накривала плівочкою. Все, час від часу полив. Плівка дуже добре дає тепло, зберігає вологу. І надіємось на гарний урожай. Як бачите, горизонтальні ящички я вже сьогодні піднімаю у вертикальне положення, тому що огірочки високі, але сітку іще натягувати зарано. І хочу, щоб вони іще побули якийсь час під агроволокном. Тому буду на діляночку цю я купувати агроволокно середньої щільності. Думаю, що буде ширина три метри, це мені воно буде пригодиться завжди. Ось і е, накриємо агроволокном ще на якийсь час, вони постоять так. Не дивуйтесь, що в мене бур'янчики. Бур'яни е, мають цільове у мене призначення. Їх є кому поїдати. Ну ось, дякую за мій пере... за перегляд на моєму каналі. Ставте лайки, запитання. Щиро всім вдячна.